Добрий день. Ви в мене на каналі могли побачити гру під назвою Twenty Days, але я не розповідав вам про неї. І настав час виправити це. Я розповім вам про цю гру детальніше, а саме про її сюжет, що це за гра, коли я почав її розробляти та мої плани на неї у майбутньому. Але перед початком хотів би вас попросити поставити вподобайку та додивитися це відео до кінця. Це сильно вплине на те, як відео просуватиметься. Добре, досить балакати, починаємо. Після деяких складностей в розробці Deadly Purity я вирішив почати нову розробку нової гри. Спочатку я хотів продовжити свою стару гру, яка називалась Twenty Days, але в ході роздумів зрозумів, що її концепція якась нудна. Саме тоді я захотів поекспериментувати з нею, а саме спробувати зробити гру про космічне виживання на іншій планеті, де головним героєм виступатиме українець Олександр Лісовий. Якщо так подумати, то ідея не нова, та й є багато гарніших та продуманіших ігор, аніж моя. Приклад можна навести Don't Starve, на яку моя гра більше всього схожа, хоча й в піксельному стилі і без ефекту третього виміру. Розробкою я зайнявся третього листопада. Перший білд гри я зробив буквально за декілька днів. Другий білд я зробив вже пізніше, а саме дев'ятого листопада. В ньому можна було зустріти нових істот та інвентар. Розробка ведеться і понині. Розвиток дуже швидкий, і я не планую зменшувати темп розробки. Головний герой Олександр Лісовий. Родом він з Житомира. Він неодноразово літав у космос. Після третього польоту він отримав травми легень через аварію на космічному апараті. Але це не змусило нашого космонавта зупинитися. Вже у віці двадцяти семи років він полетів на місію під назвою Проект Генеза, де він повинен був разом з командою вчених полетіти на вивчення планети, яка за розрахунками повинна мати життя. Дії відбуваються на так званій планеті H X одинадцять C, яка розташована у блукаючій зоряній системі. Коли Олександр та його команда опинилися на цій планеті, то не повірили своїм очам, бо на ній було життя. Від радості вчені полетіли на землю доповісти про знахідку, але Олександр якраз в той момент вивантажував їжу з корабля, і вчені полетіли без нього. Він вирішує відправити сигнал СОС, але так і не отримає відповіді. На другий день його пере-, на другий день його перебування на планеті йому приходить сигнал від невідомих людей про те, що його зараз врятують. Олександр реагує на це позитивно. Йому повідомили, що прилетять через двадцять днів. В один з днів йому приходить по-, йому пов-, в один з днів йому повідомляють, що треба будувати бункер, бо на цій планеті через декілька днів буде буревій і треба ховатися під землею. На двадцятий день по радіо Олександру повідомляють, щоб він помітив місце, де він знаходиться. Коли люди прилітають, він помічає, що це не ті вчені, з якими він прилетів, і дивується, адже звідки там взялись люди.
А що було далі, дізнайтесь самі, коли гра вийде. Гра йде своїм темпом, і я сподіваюся, що вам гра сподобалася. Дякую, що додивились. Напишіть коментар, як на вашу думку, ви б пограли у таку гру? Дякую за перегляд, до побачення.